А зараз контратака у Дестракшн два в один вихід. Дігтярів на ударній позиції прибирає під праву і забиває Дягтя. Відкриває Дестракшн рахунок. А результативну передачу віддає капітан Ігор Глущенко. А тим паче прояви будь-якої агресії по відношенню до арбітрів. Це вже абсолютно зайве. Так, про той епізод згадали. Зараз, до речі, моменту. Макс Тім Потерайло. Потерайло все ж таки виходить переможцем із цієї дуелі. Потерайло. Потерайло Забирає м'яч до рук. Відразу вкидає вперед. І м'яч нікого не зачепив. Тим впорався перепалиться. До речі, про Глущенка саме у вчорашньому матчі проти мустанг таксі капітан Дистракшен, який сьогодні ще й нагадаю день народження святкує. день йому вдалося відзначитися дебютним голом за Майамі. Найбільш видатні голкіпери у футболі. Інколи припускаються жахливих помилок, але подивіться, яка відповідь. Кутовенко самісіньку дев'ятку влучає з дальній дистанції. Може і пробити якісно, але тут все ж таки удар не виходить. У 19-го номера Макс Тім Петренко зіграв на партнера. Треба бити. Удар відбувається, але саме в цю мить лунає сирена, і на цьому у нас перша половина завершена. Поки що ФК Дестракшн попереду з рахунком 2-1. У першому таймі у складі Макс, тім забив Ігор Остшавський. От, попри всі моменти, які були з гри створені, не забили насправді після помилки воротаря. Після кричущої помилки Олександра Потарайла в результаті дальнього удару Остшавський тоді забив. А зараз Остшавський забиває знову результативну передачу на нього віддає Олег Пазинич. Ну а зараз можливість для контратаки у Дестракшн Баченко. Баченко! Намагався хитро зіграти, але перепелицю перехитрити йому не вдалося. Після чого Баченко ще й... Ручі бачити, ручі бачити. Грати, грати. Так, зараз проти Глущенка Фол. Фол очевидний, можливо, навіть на жовту картку. Так, ну, а це вже цікаве рішення. Червона картка для Глущенка. Ось зараз можливо остання атака від Макс Тім, аби реалізувати чисельну більшість після вилучення Глущенка. Зараз ще контратака. Денісов! Денісов а могли взагалі в меншості забити футболісти дестракшн. Так, Потарайло зіграв надійно у цьому епізоді. Макс Тім продовжує тиснути. Зараз момент іще один, і забиває Остапський трик для восьмого номера. На це потрібно звертати увагу. Пробиває шило. Так, явно не про такий розіграш домовлялися під час тайм-ауту футболісти Макс Тім Кутованко там врятував, перепилиться. Це сейв був від воротаря Макс Тім То останній кутовий вибитом м'яч Шевський вибиває. Все, все. Макс Тім здобуває все-таки сьогодні вольову перемогу. 3-2 Фантастичний матч за напругою. за Емоціями та пристрастями, які у нас вирували у другому таймі.